Так, привіт, громадо, зрителі, жителі Ютуба. Короче, строительство сівалки продовжується. Покажу, що я тут, які на- вже нарисовки. Банки всі перебрали. Бачите, як стоять, на якому уровні стоять усі регулювання глибини. Тепер як чудово все. Так. Почали сооружати задній цей м, подъём сівалки. Як його назвати? Подъёмне устройство сівалки. Значить, колеса, ну, бачите, вда- вдалині. Така рама. Получається, колеса будуть у мене між, як там об'яснити, ну, коротше, між двома крайніми банками колеса. Хто пам'ятає, я казав. Коротше, трактор, виходить, їде отут, ну, по цих рядках. Ну, тобто два, два між колесами. Тут одне колесо, а тут друге з парка. І по цьому колесі буде їхати, ну, отакі колеса. Коротше, колеса рішили, дивились, дивились. То я вам казав, що на Юмзика треба хороші колеса, ну, широкі. Рішили использувати їх сюди на сівалку. Це тут вони з п'ятдесят першого газона. Яка там маркировка в них, ну, трошки менше. Ну, в принципі, по нагрузці повинні їх хватить з головою. З п'ятдесят першого газончика. І диски, все. Поїдемо, подивимося. Диски є широкі. Коротше, що, до чого дійшли. Є на Юмзика, є такі самі диски на п'ять шпильок. Отсюди не видно. Ну, коротше, хто знає, на Юмзику на п'ять, п'ять цих. І вони широкі, під скати оці, що. Ну, з передка, коротше, з рисунком, з йолочкою. І вони т- будуть отакої ширини. Коротше, рішили на Юмзик купити нові скати, нові диски. Все одно сюди прийдеться купляти колеса. Ну, в тому плані, що сюди прийшлось би купляти, то заразом як двох зайців уб'ємо. Сюди використовуємо з Юмзика, а на Юмзик купимо нові. Так що, отаке рішили. Так, по рамі. Раму. Тут ось бачите, як воно виходить в мене. Коротше, отакі два бруса лонжерони, типа, як їх назвати, хребет, лонжерони, два брусяри. Коротше, виходить отак от однизу, вони по дванадцять, дванадцять на шість ці бруси. Ну, квадратна труба, я кажу бруси. Ну, як брусяри, типа. Аналогія з дерева, типа. Ну, тут кажуть, труби, той каже, кому, кому як, як підходить, бо там виправляють, кажуть, не те. Там багато умнічають, що я не те щось кажу. Хто хоче логіку понять, той пойме, а не те, що я кажу брус, а вони кажуть квадратна труба, чи профільна труба, чи як там її правильно назвати, ну це суті не міняє. Коротше, дванадцять на шість, дві, два, дві профільних труби. Якраз виходить чудово. Чудовий такий, як лонжерон. Як вам прийти збоку показати, бо Щоб було точніше. Отак виходить така, ну, з двох сторон буде. Соединяємо із переднім брусом. Тут вийшло у нас тут. Ух ти, капець. Чуть не, не вбився. Тут виходить тако йде вал, це ж на удобрення. Ну, прийшлось трошки його тако брусу трошки ослабити. Ну не ослабить, ну ми його, в принципі, отаким самим, такою самою частиною сюди ж і заварили. Ну, не виходить так. Можна було б, може б, зразу трошки нижче можна було прорізати, тут то вже дивилися, ну просто щоб цей брус нижче сів, можна було б нижче, ну, це таке, кому як, щоб там ув'язатися, аж там у передку там ув'язатися теж. Ну, рішили отак. Так, мені, на, на мою думку, саме лучше, сама лучша ув'язка. Скрізь пристає, скрізь лягає. Втулки. Втулки такі используємо. Поки ми їх не приварювали, все, втулки не приварювали. Все, все треба буде соєдинити, а потім вже на вал, на палець, як його назвати, палець цей, що буде стояти у цій кулісі. У цій кулісі. Тут буде ще оце один рычаг, а тут ще один буде. Ну, як вилка, типа, образно говоря, вилка буде, велосипедне колесо. О, ну, принцип. То втулки не приварювали, потім, щоб потім, як виставимо все вже втулки, тоді вже на місці з пальцем все вариться, щоб воно було в одній плоскості. Ну, зараз все тільки нарисовка. Так, нарисовка виходить як далі що? Используємо, короче, лист металла. Ну, не було товстого металу, в принципі, та він тут і не треба. Легше різати болгаркою. Порізали зразу один лист, вирізали, трошки ся більше, потім трошки ся менший, ну, щоб воно як ребра жорсткості. Потім тут ще десь ребро жорсткості можна буде отут ще кинути. Отако. Ну, коротше, я думаю, все чудово буде. Сюди буде прикручуватися подшипник. Ну, тобто такі є обойми на чотири болта ізнутрі, щоб тут він не виглядав. Ну, тобто у нас виходить коліща. У нас для нормального, як вам об'яснити, вилка повинна бути нормально, щоб воно тут проскакувало без ніяких зазорів, тридцять п'ять сантиметрів. По, по краях вилка должна бути тридцять п'ять сантиметрів. Колес, коліща у нас двадцять, двадцять два, двадцять два сантиметра. Робимо десь типа плюс, щоб внутрі вилка була десь тридцять сантиметрів і п'ять сантиметрів остається по два з половиною сантиметра. У нас остається на щоку оцю, ну, на цю, на вилку. Короче, получається, грубо говоря, тридцять п'ять сантиметрів.
Я ж кажу, п'ять, даже двадцять два, даже вісім сантиметрів. Це по чотири сантиметри десь тут буде зазор між колесом. Ну, будемо дивитися, може і менше, ну, глянемо. Ну, по ідеї, чотири сантиметри должно з головою хватити. По чотири, то есть з цієї сторони чотири, з цієї сторони. Буде вилка, лісапетна вилка. За втулку. Тут, коротше, зробимо не на отут ступицю, тут подшипника не буде. Буде просто флянець прикручений, дебелий флянець, там двохсантиметровий чи який, ну, коротше, на токарки виточить, вал то такий, десь треба сантиметрів вісімдесят вивести. Коротше, такі куцаки. І обойми прикрутяться із середини. Отут, коротше, прикрутяться на цій плиті. Ну, хто так от далі візьму, покажу. Отут буде обой, обойма прикручена, тільки зсередини. Коротше, практично місто воно займати не буде. Вилка буде вставлятися сюди, вал, ну, зсередини вставиться і прикрутиться на чотири дебелі болти. Ну там, понятно, що болти нормальної крепкості поставив. Це примерно така, таке устройство. Ну так, нарисовка. Воно, звісно, все там по мелочі. Ну, принцип буде сохранятися, а цей, нарисовка отака. Так, за циліндр, що я скажу. Циліндр буде стояти, як на, на дисковій бороні Паллада, принцип, ну, похоже. Отут буде на цьому, хоча він буде лежать отак циліндр. Ну, лежать і буде нормально в робочому положенні, тобто вісімдесяті циліндри оприділив, десь будуть з ходом двісті вісімдесят, ну там вже оприділив які, тільки купити треба їх. Коротше, параметри циліндра двісті вісімдесят, двісті вісімдесят ход і діаметр штока, коротше, п'ятдесятий шток товщиною, там такий шточара капітальний, і, і цей. А діаметр самого поршня у циліндру вісім вісімдесятий. Я думаю, два вісімдесятих циліндра з головою хватить, бо думали сотки там чи що, ну сотки це вже дуже багато масла треба на підйом потім пускати. Медленно буде піднімати, по ідеї, треба буде нагазовувати. Циліндр буде, тут два вуха, буде задня частина, а тут буде шток вилазити, таке дишло буде тут вверху. І за дишло це буде, ну, туди-сюди, коротше, буде оцю вилку. Ну, принцип Палади буде. Так що з циліндром, я думаю, то все просто буде. Тут якраз все чудово це стало, що переход уже є, циліндр трошки вище буде. По-любому сантиметрів на п'ятнадцять буде десь отак у висоті, щоб вже ж грав туди-сюди. Ну, будемо дивитися. Така, таке устройство. Так що тут Привод, а коліща вже зігнули, тільки треба там теж, бачите, який обруч. Коротше, обруч зігнули, вальці у нас є там на вальцях. М, Обруч. Коротше, по, ді- по, не по діаметру, а по. Як? Як воно правильно називається? Ну, коротше, три метра. три метра буде проїжджати за один оборот. Коротше, можна буде считати хорошо зерно. Раз один оборот зробив, це буде м, цей обруч чи колесо буде соответствовать трьом метрам. Так, ну, потім будемо там. Що тут ще в нас такого інтересного вже ще нічого, в принципі, немає. Ну, такі нарисовки. Завтра, коротше, поїду в гості до хлопців з ремсинтеза. Вже вони дзвонили, що вже все зробили. Поїхати забрати треба усі ці секції. Ну, це таке. Завтра покажу, якщо привеземо. Які вони получилися. Так, отут, що я казав, бачите, як виходить, теж привод буде. Оце задніх банок, ну, тобто банки, будуть привод з цього коліщати. Буде тут стоять коробка, така, типу, як на СЗшки ми ставили теж. Хлопці з Ремсинтезу пообіщали коробку. І потім привод буде отсюда вже. Я ті вали соєдинив, там, бачите, між цим, між тут і тут. А отсюда буде привод, отаку шестигранний квадрат, коротше, ну, шестигранку таку сюди. І шестигранки тут подшипник опорний, ну, теж зробимо, типу, під такі ж подшипники. Ну, під, під оці подшипники. Тобто, коротше, на них все хорошо формирується. І потім зв'язочка тут буде стояти, теж буде там з перебором, можна тройну поставити. Тут ще можна буде дополнительні там скоростя міняти. Вал. І, ну, так як я робив на СЗшки, все воно, в принципі, просто робиться. Сюди що, якісь карданчики, вал, карданчики, два подшипника тут буде стояти. Ну, щоб держався вал, ну, центрувався. І цепок по рамі буде йти. По рамі якийсь човник зробити. Ну, тобто направляюче, щоб для цепка, щоб він лежав, щоб ніде не. Ну, як ми робили на ті ж теж там із якоїсь квадратної труби вирізати човник і цепок, щоб йшов по направляючих. Або з дерева зробити. Ми там із дерева робили, в принципі, теж нормально виходить. Тобто у саму цю Ну як? Вифрезеровували в планки дерев'яні, там з дуба чи щось, вифрезерувати під, під цепок ложбінку таку, щоб цепок лежав і собі спокійно нікуди, щоб не спадало. Бо цепок буде, в принципі, тут скільки це в нас десь? Та, метр сорок, по-моєму. Чи навіть не метр двадцять, да. Це виходить, тут метр двадцять, мабуть. Буде переход на коробку і от цього коліщати. А той ряд, ну цей ряд банок, що тут буде стоять вже на просапному культиваторі, грубо говоря, буде привод оттудова. Ну, теж ми хочемо розділити нагрузку, то есть зробимо, їх же тут буде вісім банок стоять. вісім банок. І вісім банок нагрузку розділити із середини вже зробимо. Нагрузку із середини. Теж так само коробка та сама, в принципі, там, ну, все воно конструюється, це на, на, на основі цих шестигранних валів і подшипників. Там даже, даже студент, я скажу, все зробить отлично. Ну, понравилось мені. Принцип, що не треба точить багато, вал собі відрізав, поставив, такимось цим, ну, подшипник вставив, якимось там фіксаторами зафіксував, щоб не ходив туди-сюди. Короче, отлично, понравилось мені ці всі переходи робити. Так, ну що, хлопці, буду я, мабуть, вже все, бо що тут вам ще розказати? Ну, та все, потихеньку продвигається. Я думаю, так. Ну що, пишіть, коментуйте. Все, всім пока. Далі буде цікаво.